І достатньо людей, які неправильно, душевно використовують владу, яку даємо, щоби привернути людей до себе.
И достаточно людей, которые неправильно, душевно используют власть, которую даем, чтобы привлечь людей к себе. То есть не к Иисусу, не к пастырю, то есть, а управитель привлекает к себе.
Тобто не до Ісуса, не до пастиря, а управитель привертає до себе. І так само роблять багато людей, яким довірено служіння, які стають служителями або віруючими, або пастирями.
И точно так же поступают многие люди, которым доверено служение, становятся служителями или верующими, или пастырями. Понимаете, да?
Розумієте, так? Але це ще добре.
Но это еще ладно.
Все далі, що буде.
Что дальше, что будет? И что происходит?
І що відбувається?
И управитель говорит, похвалил, говорит, ты догадливо поступил, чтобы как-то тебе выкрутиться потом, кто тебя примет, накормит и так далее.
Управитель похвалив, каже: ти мудро зробив, щоб якось тобі викрутитися потім, хто тебе прийме, нагодує і таке інше.
И он говорит, поэтому нужно, чтобы дети, показываете, да, верующие, они тоже понимали, чтобы это богатство, которое есть неправедно, нужно влаживать в людей Божьих, тех людей, которые идут на небеса, которые богаты верой.
І він каже: тому потрібно, щоб діти, віруючі, розуміли, що це багатство, яке є неправедним, потрібно вкладати в людей Божих, тих людей, які йдуть на небеса, які багаті вірою.
И тогда действительно там на небесах они смогут вас принять в вечные обители.
І тоді, справді, там на небесах вони зможуть вас прийняти у вічній обителі. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому.
Верный в малом, Господь говорит, во многом верен, неверный в малом, неверен во многом.
Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне?
Итак, если вы в неправедном богатстве не были верны, кто поверит вам истину?
І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть?
Если в чужом не были верны, то даст вам ваш.